Обрізав трубу і мало не вбив сусідів. В одному з будинків на вулиці Пісковій вибухнув газ. Аварія сталася у квартирі на третьому поверсі. Вибух зруйнував перегородку із сусіднім помешканням, а також чотири вікна. На щастя, мешканців обох квартир тоді не було вдома. На місце події прибули МНСники. З неофіційних джерел стало відомо, що вибух спричинив мешканець квартири на першому поверсі. Там нібито робили ремонт, і власник самовільно перерізав газову трубу. У будинку всі схвильовані. Деякі мешканці від уламків скла розчищають свої автомобілі, які стояли під вікнами. Дехто ж ділиться власними здогадами про причину вибуху.
Бо дуже було чути чадом. Виключила. Ми провітрили. Ще чоловік прийшов, сказав, треба перевітрити. Ми перевітрили. Значить, воно провітрилось. Я пішла, запалила, хотіла в душ йти, запалила колонку. Напевно, залишки лишили.
І в той момент стався вибух.
Ні, вибух стався пізніше. Вибух стався за хвилин 5 після того, як я запалила.
Офіційну причину аварії поки що встановлюють.